Росте черешня в мами на городі. Стара-стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Ну що ж, про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють. Але пізно буде, черешня всохне, мати отцвіте.
Дуже знайома, рідна, але трохи сумна пісня, тому що це про нас з вами. Чомусь ми забуваємо про саме головне і усвідомлюємо це вже занадто пізно. Ми намагаємось, прикладаємо зусилля в гонитві за марнотою, за другорядними справами, не вкладаємо в стосунки, в рідних, у відносини з Богом, а потім в момент прозріння ми думаємо, на жаль, пізно. Шкода, вже не можу сказати ці слова, шкода, що вже не можу зробити ці справи. Ми сьогодні будемо роздумувати над темою яблуко від яблуні, або як мають жити діти Божі. Це в контексті загальної теми серії проповідей у пошуках справжнього я, моя ідентичність у Христі. Ми будемо читати Євангелію від Луки, будь ласка, дістаньте Біблії, 15 розділ з 11 вірша. Це буде сторінка, дуже просто 989, 989. Відкрийте. Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 11 тексту, 989 сторінка.
Так, 15 розділ з 11 вірша. І він розповів: один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не дав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду? Устану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів».
Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм.
Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг, зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.
Ця історія розповідає нам про те, що ми, як безвідповідальні діти, живемо власними бажаннями, не розуміємо Батька нашого Небесного, хоча Він любить нас, чекає і приймає. Хотів би звернути нашу увагу на таке доволі логічне і відповідне питання, а чому ми безвідповідальні діти? Чому ми живемо як сироти при живих батьках? На прикладі молодшого сина ми можемо побачити, що власні бажання віддаляють нас від батька. Бо ми думаємо, що знаємо краще, як жити. Але якщо подивитись на цю історію з іншого боку, трошки поверхнево, якби з нашої сучасної перспективи, то виникне абсолютно інше питання. Так а в чому проблема? Ми бачимо, що син прийшов до батька, сказав, дай мені належну частину, і потім пішов. Це якби звичайний процес сепарації від батьків. В нашому світі зараз, в нашому суспільстві це абсолютно нормальна практика, коли син в певний момент, певний період життя відлучається від батьків, починає жити самостійним життям, отримує якийсь особистий життєвий досвід.
Так, але проблема тут є. І проблема саме в традиції, ось проблема в контексті, в якому сказана ця історія. Бо своїми діями, своєю цією ініціативою молодшого сина, молодший син, він зневажає репутацію батька та сім'ї. Бо він просить: дай мені належну частину майна, ігноруючи тогочасну традицію спадкування, за якої спадок передавався вже після того, як батько передавав лідерство над сім'єю, зазвичай старшому сину. Ось. І після того вже спадок розділявся. Старшому сину відходила подвійна частина спадку, а молодшому третя частина спадку. Своїм проханням і своїми діями молодший син завчасно поховав батька, не дочекавшись його волі, не дочекавшись часу. Далі в історії в 13 і 19 віршах ми бачимо, що син, він пожинає те, що сіяв. Він пішов, розтратив майно батька, бо знову ж таки думав, що так буде краще. Після чого зазнав падіння, спочатку економічного, потім і морального. І після цього, вже виживаючи майже, до нього приходить прозріння в 17 вірші. Мені це нагадує історію, описану в відомій поемі «Катерина» Тараса Григоровича Шевченка. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Але ж москаль любить жартуючи. Жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Ті ж самі помилки. Ідентична історія. Непослух і зневага батьків, трагічна розв'язка і в кінці лише усвідомлення.
Отож, чому ми безвідповідальні діти? Найперше, це те, що ми керуємось власними бажаннями, а коли ми фокусуємо увагу на собі, наші власні бажання віддаляють нас від Бога. І ще ми бачимо в цій притчі не молодший син, не старший син, вони не розуміли батька, вони не розуміли його серця. Фактично, це так само і про нас історія, наші власні бажання віддаляють нас від Батька Небесного, і також те, що ми не розуміємо серця і бажання нашого Отця Небесного, фактично це і показує, що ми безвідповідальні діти. На прикладі старшого сина давайте подивимось. Коли він вернувся з поля і він побачив, в хаті є свято. Чому свято? Всі радіють, батько радіє, син повернувся. Але це його зачепило. І написано, що він розгнівався, от 28 текст, тож він розгнівався і не хотів увійти.
Він розгнівався на що? На брата свого, якого він вже не вважав братом? На свято? Чи він розгнівався на дії батька? Він обурився. Як батько міг так поступити? І от якраз це нерозуміння відкривається в діалозі. Цікава реакція батька. Він, так як на першого сина реагував, пам'ятаєте, він виглядав. І написано, як тільки побачив його здаля, побіг до нього, що теж було контркультурно, він не мав би цього робити, того що син його зрадив, опозорив сім'ю і традиції сім'ї. Він вибіг до молодшого сина, і в даній історії ми бачимо, він вийшов на зустріч до старшого сина. Він вийшов, а образи старшого не впускали, нерозуміння батька не впускали в присутність батька, і він стояв на вулиці. І тому батько, так як і в першому випадку, іде на зустріч до сина, бо це його син, спадкоємець. Він приходить і починає пояснювати йому. Але ми бачимо, що старший син відчуває себе або поводить себе, в нього філософія наймита. В нього не філософія спадкоємця. Спадкоємець, коли батько мав передавати спадок для старшого сина, він передавав лідерство над родиною. Лідерство – це не просто майно. Лідерство – це також обов'язок піклуватися про всіх. І про брата, в тому числі той, хто відійшов. І от цікаво, як написано в 29 тексті, ось скільки років я тобі служу, ніколи не приступав твої заповіді, а ти мені не дав. Ось було звинувачення. Ти мені не дав. Щось він недоотримав від Бога. Я думаю, що це історія не просто про притча про сина старшого. Так? Це про нас з вами. Чи є якісь такі заховані образи, хтось щось не дав, Бог, ти мені щось не дав, тому дав, іншому дав, а мені щось не дав. І якраз нерозуміння батька, батько каже, слухай, сину мій, все, що моє, твоє, ти отримуєш свій спадок, ти отримуєш лідерство в родині, і відповідальність, і статус. От мислення наймита якраз, коли він думає тільки про себе, не про позицію, відповідальність і роль керівника. А він думає тільки, що би я собі взяв і, як то кажуть, провів час з друзями. Далі ми бачимо, що він не розуміє свою відповідальність якраз, або ігнорує. Ну, я схиляюсь до того, що він не розуміє. І от він звертається до батька і використовує навіть словосполучення «твій син». Тобто він не каже «мій брат», не називає його по імені, він каже «твій син». Тобто ти винен за його виховання, ти винен за його вчинки, і дивись, як він тебе підставив. А ти його ще піднімаєш і приймаєш. Але батько його приводить до тями старшого сина, вийшов до нього на зустріч, він проявляє терпіння і пояснює. Він каже, сину мій, все моє твоє, ти отримуєш свій спадок, ти отримуєш відповідальність лідерства, і ти маєш вже це проявляти. І це твій брат. Він використовує якраз термінологію, наголошуючи на відповідальності. Це твій брат.
Він падший, він блудний, він втік, він спозорив нас, але він твій брат. Твоя відповідальність прийняти і радіти, тому що він пропадав і знайшовся. Отож, підсумовуючи, чому ми безвідповідальні діти, перше, те, що ми керуємося власними бажаннями, сфокусовані тільки на собі, а тому не розуміємо Батька нашого Небесного. Важко Бога зрозуміти, коли ти думаєш тільки про себе. Важко зрозуміти дружину, важко зрозуміти підлеглого, чи керівника, чи друга, якщо ти фокусуєш увагу тільки на собі. Що я недоотримав? Це філософія такої меншовартості. Але при тому всьому, незважаючи на те, які ми є, безвідповідальні, батько, так як і в притчі в цій, так і по житті, він любить, з терпінням пояснює, іде назустріч і приймає тих, хто кається.
Світ сиріт. І сироти в ньому ми всі, хоч батько є в нас, живий він, живем від нього далеко ми. Живем ми так, наче він мертвий, і ходим, як в темряві ми, існуємо в рабстві ми смерті, несправедливості і гріха тій тюрмі, заковані в бажання окови, неначе нерухомі ми. Трагічна історія. Вона навіть виглядає незавершеною, бо ми не знаємо, чи змінився молодший син після відновлення статусу. Ми не знаємо, чи в кінцевому зрозумів старший син батька. Нам сумно за батька, який такий милостивий, приймаючий, але при цьому має таких синів. І в нас постає питання, а справді, як жити, як справжні сини і доньки Отця Небесного? І насправді в цій історії був і третій син, який схожий на батька. Він знає батька і виконує його волю. Саме цей син і розповідає цю історію. Це істинний син, який і показує нам приклад синівства. Це Ісус.
Отож, як жити як справжні сини і доньки Отця Небесного? По прикладу Ісуса, знати Отця Небесного. А це означає проводити з Ним спільність, жити, проживати з Ним миті життя. Євангелія від Івана 10:30 написано, Ісус каже: «Я і Отець, ми одне». Він знав свого Отця. Далі написано, що такі слова: «Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. Воля мого Отця є та, щоби кожен, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня».
Також на прикладі Ісуса ми бачимо, що Він виконував не свою волю, а волю Батька. В Євангелії від Луки, 22 розділі, 42 вірші, коли Ісус переживає такий важливий момент боротьби, Він проголошує: «Однак не моя хай буде воля, але твоя». В Євангелії від Івана 5:19 Ісус каже, що син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Далі в Івана 14:31 Ісус каже: «Я, як заповів мені Отець, так я і роблю». Знаєте, останнім часом через обставини в нашій країні, через війну, стає популярною одна цитата Ісуса. Вона зустрічається багато де, вона зустрічається в промовах, в надгробних хрестах, повз прапорів на кладовищі. У відповідному значенні вона є і в нашій церкві. В оранжереї на другому поверсі висять імена наших братів, друзів, рідних. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Немає більшого розуміння і покори Божій волі, коли хто душу свою кладе за ближнього свого.
І оскільки Христос, як істинний син, знав Отця, знав Його волю, Він став втіленням або ж виконавцем Його волі, Він став втіленням любові, Він прийняв оце синівство, Він продемонстрував це синівство, те, що Він взяв відповідальність за блудних синів і доньок, за тих, хто загубився, за тих, хто пропадає, за тих, хто відійшов, за тих, хто не знає Бога. Він прийшов, помер за них, за нас з вами, за тебе, за мене. Він взяв відповідальність, Він поніс цей гріх, наш гріх на собі, на хресті, помер з ним, воскрес, і тепер кожен, хто вірує в нього, хто приймає його цю спасаючу дію, має відкритий шлях до Отця. І він закликає: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він закликає цією проповіддю, тому що це є воля Отця, щоб ніхто не загинув, але щоб надбали вічне життя. Зараз пропонуємо до роздумів декілька запитань. Це риторичні запитання, інколи вони однозначні, зрозумілі, але після читання кожного ми витримаємо невеличку паузу, 3 секунди, 5 секундочок, для того, щоб можна було чесно собі дати відповідь на ці запитання. Отож, хіба можна прийняти допомогу від Отця Небесного, маючи серце віддалене від Нього?
Хіба я можу мати благословення від нього, якщо завжди обираю свою волю?
Хіба можна знати Отця, не проводячи щодня з ним час у розмовах, у молитвах, у читанні Його Слова?
Чи можливо любити Отця Небесного, якщо ми не любимо наших братів і сестер в церкві?
І ще одне, мабуть, це останнє. Чи можна радіти з батьком, розділяти його радість, якщо нам байдуже на тих, хто пропав, загубився і є духовно мертвим? Відповіді на ці питання є доленосними. Відповіді на ці питання показують нашу ідентичність, чи ідентифікуємо ми себе як істинні сини і доньки нашого Отця Небесного.
Але ж є Ісус, що приклад синівства нам, дітям Бога, дає. І дією Духа Святого Він силу Божу нам подає, силу жити, силу любити, прощати, силу в собі щось поміняти, силу синівство у собі плекати.
Отож, брати і сестри, підсумовуючи усе вище сказане, ідентичність сина і доньки, дитини Божої підтверджується щодня через процес пізнання Бога, через спілкування з Ним в молитві, через читання Слова, через спільність з братами і сестрами з церкви. Також ідентичність дитини Божої щодня підтверджується послухом. Щоденний послух на перехресті бажань. Кожен з нас має перехрестя бажань. Це коли є ситуація, я хочу поступити, як я звик, по-своєму, як легше, як всі поступають. Але є інша сторона, є альтернатива і правильний вчинок, так, як би очікував від нас Господь. От коли на перехресті бажань, не коли все хорошо, а коли на перехресті бажань, а в основному це у випробуваннях, я обираю слухатись і підкорятися Божій волі, це є підтвердження цієї ідентичності у Христі дитини Божої. Я хочу подякувати усім братам і сестрам з нашої громади, всі, хто дивиться на нас онлайн, інших віруючих, хто своїм життям демонструє цю справжню ідентичність дитини Божої, що життя є прикладом для інших і підбадьоренням. У скрутних і важких обставинах ви обираєте волю Отця, і щоденний процес пізнання Бога теж очевидний в вашому житті. Дякую.
Але якщо ти, друже, не вважаєш себе гідною дитиною Божою, ти розумієш, що тобі потрібне примирення з батьком, то знай, ще не пізно. Ще не пізно примиритися з батьком. Якщо ти зараз тут, то ще не пізно. Ми не знаємо, що буде завтра чи навіть через годину. Тому не гай час. Зараз, після молитви, під час пісні, після служіння, скористайся цією можливістю. Виходь, і ми будемо молитися.
Серце батька, воно все відкрите в цій історії. Він також проявляє себе таким самим сьогодні до нас. Він вибіг до тебе, вибігає до тебе назустріч. Він пояснює, дає відповіді на всі твої питання. Він хоче тебе вислухати, він хоче почути твої також бажання, прохання. Він, як люблячий отець, наділив тебе статусом. Пам'ятаєте, де написано, що ми маємо владу бути дітьми Божими. В чому влада? Це не просто, що ти статус дитина Божа, так, і темні сили, вони не мають доступ до тебе, ти захищений і точно ти маєш протекцію вічного життя, гарантії вічного життя. Це теж добре, це важлива частина життя, але бути або ж мати владу бути дитиною Божою, пам'ятаєте, як до старшого сина, це брати відповідальність за тих, хто в потребі, це брати відповідальність і приймати ті, хто пропадають, шукати їх, ті, хто загубився, ті, хто є духовно мертвий. Це і є влада бути дітьми Божими, втілювати Його волю. Якщо ти перевтомився через ситуацію в країні, через недоспані ночі, через ракети, шахеди, нова якась хвиля почалась, да, нова істерія демонів. Якщо ти втомлений, виснажений духовно, тому що ти постійно в служінні, щодня, нон-стоп, Отець Небесний каже тобі: дитина моя, все моє твоє, я тобі даю владу і силу продовжувати це робити. Ці слова підбадьорення нехай допоможуть нам зараз прийняти рішення. Пам'ятаєте, після кожної проповіді, ми зараз будемо молитися, до речі, після кожної проповіді ми виділяємо якусь одну думку, що Дух Святий сказав тобі сьогодні. Подумай, от про що, які думки виникали по відношенню от прочитаного і сказаного, от що Господь конкретно для тебе хоче і очікує. Ми будемо зараз про це молитися. От сформулюйте це речення і перетворіть його на молитву. Давайте піднімемось. Отець наш Небесний, ми дякуємо, що через Ісуса Христа ми маємо дорогу до Тебе, ми маємо вхід в Твою сім'ю, і ми усиновлені Тобою. Дякую, Христос, що заплатив високу ціну. Ти прийшов і знайшов те, що загинуло. Це ми. Ти нас знайшов. Дякую. І дякую Тобі за високий статус бути дитиною Твоєю. І я прошу, даруй нам сили, мудрості, натхнення щодня підтверджувати цю ідентичність у Тобі. Ми Твої діти, тому ми чинимо, як Ти хочеш того, виконуємо Твою волю, і ми в процесі пізнання Тебе, тому що Ти наш батько і любиш проводити час з нами. Допоможи, Господи, маючи цю владу, бути дітьми Божими, брати відповідальність за інших, ті, хто страждає, ті, хто загублений, ті, хто не чув ще Євангелії. Благослови нас в цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь.